На позачерговій сесії районної ради на порядку денному стояло два питання: про внесення змін до показників районного бюджету на 2016 рік та про внесення змін до рішення районної ради від 18 листопада 2016 року про передачу в 2017 році бюджетних трансфертів між місцевими бюджетами Лубенського району та безкоштовний підвіз школярів та вихованців. Стосовно обох питань депутатами були прийняті позитивні рішення з урахуванням пропозиції перерозподілу коштів за оплату праці та природнього газу у зв'язку з підвищенням тарифів. Також присутні на сесії заслухали проблеми, з якими стикаються демобілізовані учасники АТО стосовно влаштування на роботу, а також отримання гарантованих державою щорічних виплат. Щодо соціальних гарантій учасників АТО та членів їх сімей розповіла начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Наталія Ісаєнко. Вона наголосила на програмах, які діють на територіях сільських рад та на районному і обласному рівнях, і яким чином учасники АТО та їхні сім'ї можуть ними скористатись. Здебільшого це були закладені кошти на випадок загибелі чи поранення бійця. Що стосується поліпшення умов життя воїнів АТО, які живі і здорові, то на цей випадок коштів закладено куди менше. В ході обговорення голова районної ради Григорій Угляниця звернувся з усним депутатським запитом щодо вивчення райдержадміністрацією до наступної сесії районної ради питання розробки проєктів програм поліпшення побутових умов та оздоровлення учасників АТО. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».